Відповім на перших п'ятдесят коментарів та поставлю лайк. Саламчик, а це тридцять п'ята серія Шляху бомжа на Ukraine G T A. Братанчик, обов'язково тицни лайк та підпишись на канал, тому що в останній час трошки просів активчик. Нагадую, двісті лайків, нова серія. Ну і звісно ж, запрошую тебе, друже, грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантаж гру, обов'язково, друзі, промокодик fortis дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Зайшовши гру, одразу відправляємось до нашої шафи. Так, і пропоную скинути весь непотріб саме сюди, а пізніше взагалі відправитись на центральний ринок та продати непотрібні ресурси. Ну і звісно підзаробити грошей. Як ви бачите, тут навіть є скінчик Миколая. Думаю, він зараз лямчиків три точно коштує. На минулій серії, наскільки ви пам'ятаєте, ми відкрили кейс, в якому нам випав ось цей красивий скінчик. Так ось, людина в коментарях написала, що він коштує приблизно п'ять мільйончиків. Не знаю, чи це правда, ну надіюсь, що це правда, і ми підемо в великий окуп. На нашому балансі знаходиться тридцять чотири мільйона, а до закінчення нашого крафту залишається буквально знайти шістнадцять мікросхем. Блін, я не знаю, чесно скажучи, де їх ще можна знайти, но плюс-мінус до цього часу постарався знайти, як ви бачите, пару штук. По традиції пропоную проїхати на центральний ринок та подивитися, що там взагалі зараз за товари є, тому що, бляха, мікросхеми дуже потрібні. Переїхав, друзі, нарешті на центральний ринок та зараз переглядаю, як ви бачите, наші лавочки. Подивимось, що тут взагалі люди продають. Поки що обійшов три лавки, наразі не знайшов нічого цікавого. Бляха, та продавайте ті мікросхеми вже, я замахався їх шукати. Опа, тут людина продає бумбокс за двадцять мільйончиків гривень. Слухайте, знаєте, це досить багато. Обійшов повністю центральний ринок та нічого немає. Це габелла. Періодично писатиму в Discord групу нуль два сервера. А саме куплю ваш бізнес та куплю мікросхеми шістнадцять штук. Я надіюсь, мене хтось та й замітить та продасть мені бізнес або мікросхеми. Бо слухайте, реально треба вже крафтити ту колонку, я вже замахався. На сьогоднішній час достати ті мікросхеми досить важко. Колонка колонкою, але Battle Pass сам себе не виконає. Тому заходимо в наш Battle Pass, виконуємо наші щоденні завдання, за котрі ми получимо голку з ниткою та вудку четвертого рівня. Ну, ця вудка буде мені не потрібна, тому що в мене є п'ятого рівня, хіба пізніше її продамо на центральному ринку. Добре, біжу виконувати завдання.
Two hours later.
Нарешті, нарешті, нарешті виконав завдання з Battle Pass. Забираємо нашу голку з ниткою та забираємо вудку четвертого рівня. Все, нарешті можемо жити спокійно. Як би це зараз, друзі, дивно не виглядало, я відправляюсь працювати будівельником. Ви зараз, напевно, скажете: Fortis, ти що, здурів? Це робота для новачків. Зараз я приїду і все вам покажу. А ось ми вже знаходимось на місці і підходимо до нашого Владислава. Вітання, що тебе цікавить?
влаштуватись на роботу. І тепер Віталик Боб-строїтель. Підходимо на маркер. Ми вже на маркері нажимаємо Alt і тицяємо ліва кнопка миші. Так, все натицяли, а тепер біжимо на наступний наш маркер. Піднімаємо мішок з цементом та несемо на мітку. Заносимо на нашу мітку та получаємо три тисячі чотириста сімдесят дев'ять гривень та шістдесят дев'ять досвіду. Слухайте, буквально пройшла одна хвилина і я вже зробив три куска. Я вам скажу так, якщо швиденько це все діло виконувати, ми зможемо нормальну кацулу заробляти. Тому пропоную зараз трошки тут попрацювати. Поки буду закидувати свої анкети на рахунок мікросхем, що купую мікросхеми, будемо періодично також працювати, щоб не тратити часу. Ну і слухайте, заробляти нормальну кацулу. Знайшов, друзі, продавця, котрий готовий мені продати дві своїх мікросхеми по п'ятсот тисяч гривень. На початку він виставляв дуже великі ціни, але все ж таки з ним сторгувалися. І за лямчик заберу дві мікросхеми. Зараз відправляюсь на центральний ринок та вже там буду в нього купувати. Так, друзі, наскільки я зрозумів, він зараз нам має кинути мікросхеми, за котрі ми йому віддамо один мільйончик гривень. Все, є, чи назис. Ну все, друзі, нарешті придбали дві наших мікросхеми, і в нас зараз знаходиться одинадцять штук. Це є вже набагато краще, тому продовжуємо і надалі купувати наші мікросхеми. На балансі вже знаходиться тридцять три лямчика, вже один мільйончик полетів на мікросхеми. Написала мені ще одна людина в Discord, питається, який в мене бюджет. Я спочатку подумав, що він має на увазі бізнес, а потім, як виявляється, він хоче продати мені свою мікросхему. Я пишу йому за п'ятсот ка даю. Пише, що п'ятсот ка мало і пропонує свою ціну вісімсот тисяч гривень. Я кажу, та ні, братанчик, вісімсот ка це багато. За п'ятсот ка заберу. Короче, я так зрозумів, він по досі думає. Купуємо мікросхему за триста тисяч гривень, чекаємо його карту та відправляємо триста тисяч гривень. Все, гроші надіслав, можеш переглянути. Опа, братва, і ще плюс одна мікросхемка залітає в наш карманчик. Досить вигідно взяв за триста ка. А там тіпчик хотів продавати за вісімсот тисяч, за вісімсот тисяч, які вісімсот тисяч? Добре, в планах в мене трошки тут постояти, промоніторити і надіюся, що ще куплю мікросхеми, тому що, як ви бачите, в нас вже є дванадцять мікросхем, залишається не так вже й багато. <laughs> Пише ще одна людина мені на рахунок бізнеса, питається, який бюджет бізака. Я пишу: привіт, що за бізнес? Пише: аптека. Ну і ось, друзі, ось тут у нас знаходиться аптека. Я так зрозумів, вона знаходиться біля клану. Прошу його фіночку, він мені скидає ось таку фіночку і пише: це останнє, бо давно не заходив в гру. Слухайте, не знаю, вона ще гірша, ніж з минулого ролика. Пропоную з'їздити на ось цей бізнес та подивитись. Слухайте, знайшов це місце, і як ви бачите, аптека знаходиться саме тут. Ну, знаєте, трошки глухе місце, якщо не враховуючи те, що тут неподалік є бункер. Але який шанс того, що в Більшості гравців біжать сюди лікуватися, ну не знаю. Ось такий у нас простий бізнес, криша також є. У цьому магазині закінчились товари. Опа, приплили. Ну і тут бесідка неподалік є ось така, ну не знаю, не знаю, чи тут взагалі вигідно, чи не вигідно. Ну і, друзі, звісно, фінка трошки підозріла, дуже маленька. Хоча тіпчик написав, що давно не заходив в гру. Ой, щось я не знаю, чи вигідно тут братись, чи не вигідно. Та й що стосується ціни, не знаю, тому що зараз загне і що буду робити? Торгуватися, правильно? <laughs> Коротше, не знаю, ще побігаємо, пошукаємо, може знайдемо кращий варіант, а якщо ні, то може його і купимо. Замітив, що неподалік в нас є база ес бе у, і скоріш за все вони сюди навіть не їздять, тому що в них всередині є хілка. Вони собі можуть безкоштовно полікуватись, яким смисл їхати туди та й лікуватись. Тим часом, друзі, ми вже під'їжджаємо на одне цікаве місце. Як думаєте, куди їду, пишіть в коментарях. Хто здогадався, ставте лайкусик, зараз ми будемо вибирати для себе катер. Який катер, чесно кажучи, не знаю. Так, ось цей катер коштує лямчик двісті гривень, нічого собі, можна його зразу перекрасити. Також є у нас ось такий, йо-моє, який огромний, сімдесят чотири мільйона. І такий маленький за шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ну, прикольний, прикольний. Так, друзі, пропоную купити ось цей, він досить перспективно виглядає, зараз розкажу для чого. Так, а який колір? Слухайте, щось я ще не розібрався. Давайте колір оберемо білий, я думаю, досить перспективно. Придбати за один мільйон та двісті тисяч гривень. Так, все, успішно ми купили лодку. Ой-ой-ой, слухайте, ну це вже, ну це вже чиназис. Розказую, друзі, для чого вона мені потрібна. Хочу ось цього маленького, скажімо так, катера, кораблика ловити рибу. <laughs> Так, це досить цікаво. Ідейка в мене появилась досить спонтанно і думаю, чом би й ні. Так, морська школа. А, в мене вже є права на категорію. Слухайте, а де наш сам катер? Бо я щось трошки не розумію. Де наш катер? Друзі, нарешті зрозумів, як заспавнити катер. Коротше, дивіться, ви нажимаєте телефон, після чого нажимаєте ось сюди замовлення спеціального транспорту. І ось наш транспорт. Ми можемо його замовити, і у нас, виходить, спавниться на ось такому пірсі. О, нормально, нормально. Ні, ну він пече, дай Боже, дивіться, скільки він пече. Слухайте, братва, пече він, дай Боже, здоровечка, сто сорок кілометрів по воді. І тепер собі уявіть, на такому перспективному завалитися рибу ловити. Ой-ой-ой, це чиназис, це чиназис. Перспективно паркуємо нашу малишку, ой, чуть не затупило її. І біжимо купляти наживку. А також, друзі, наскільки ви замітили, поставив ось таку графіку води. Ай-яй-яй, дивиться реально чиназис. Прийшли, получається, в риболовний магазин та пропоную купити черв'яків якомога більше. Купив, получається, п'ятдесят чотири черв'яка, я думаю, нам буде досить достатньо. Давайте прям запливемо на центр. Так, отут можна, ні? Все, давайте глушимо. Так, і, получається, достаємо нашу вудочку. Так, достав я вудочку. І що, тепер я можу закинути? Ой-ой-ой-ой-ой, братва. Знаходжуся на особистому катері, та ще й тепер ловлю рибу. Віталік Фортіс трошки піднявся, плюс-мінус.
<laughs> Так справді в нас щось навіть і клює. А ну там подивимося, що ми зловили на гачок. Так, достаємо, нам випадає тканина. Знайшов тіпчика, котрий готовий мені продати свою мікросхему за чотириста тисяч гривень. Успішно приймаємо трейд, лутаємо мікросхему, після чого передаємо йому гроші на монобанк. Ну все, гроші на його рахунку, а ми біжимо і надалі працювати. Так, друзі, у нас на черзі ось такий бізнес, котрий продає один тіпчик за п'ятдесят мільйонів гривень, а саме п'ятдесят п'ять п'ятдесят, коротше, мільйонів гривень. Як ви бачите, він знаходиться біля вокзалу Дніпро. Ну, наразі по цій фінці, як ви бачите, ми можемо подивитись, що тут, ну, нестабільний трошки бізнес. Не знаю, що, друзі, робити в такому випадку. Напевно, треба аналізувати. Воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео, там також лютий контент. Хе-хе.